Візьмемо висоту дома, да, будинку. Десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від верху було тільки без води.
Розмноження бактерій, грибка, плісняви і так далі.
Вони кожен день зливають по три відра води.
Ця волога пішла по стінах туди вище на другий поверх. Ось там такі були прям грибкові такі нарості на цьому, на стінах.
Вже більше року минуло з моменту підриву окупантами дамби Каховської ГЕС. Через злочин росіян було підтоплено шістсот квадратних кілометрів території, тридцять населених пунктів Херсонщини та тридцять один Миколаївщини. У зоні катастрофи опинилося щонайменше шістнадцять тисяч людей. З того часу минули місяці, але Херсонська та Миколаївська області й досі не можуть подолати наслідки затоплень. Найбільші досі можна побачити в Херсоні. Особливо постраждали жителі Корабельного району, він же Острів. Тоді нищівна хвиля накрила з головою будинок пані Любові та її чоловіка. Води, каже жінка, було висотою в дві людини.
Візьмемо висоту дома, да, будинку. Десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від верху було тільки без води, а то все було повністю затоплене водою.
Тоді десятки будинків, наче губка, поглинали вологу. Вода стояла тижнями і потроху просочувала цемент і цегло. З того моменту пройшов вже рік, а пані Любов і досі не може просушити власну оселю.
Стінки зверху будто би просихають, опускається все будто би нижче, нижче, нижче. Ну тільки дощ пройде, копне на лоп-, штик лопати, да? Там вже збирається влага. Потім недільку-дві нема дощів, значить вона уходить опять. І от так колебання йдуть. Стінки сири, все одно грибочки ростуть, і це саме пліснява появляється. І це, так ще не ушло це все.
І волога не єдина проблема. Купи тарганів, щурів, мишей, пліснява та гриби. Все це з'явилося рік тому і не зникає до сьогодні. Заселятися і жити в таких будинках небезпечно для здоров'я. Кожен дім потрібно обов'язково обробляти.
Починаючи з дезінфекції, дератизації, це проти щурів і прочих там мишей, і прочих всіх там гризунів, а також проти плісняви, проти грибкові всякі обробки. От. Ну, тобто тут, в принципі, при дуже високому рівні вологості це, ну, розвиваються ці всі грибки, плесняві і, так, і, таке, і таке інше.
Було дуже багато вологи, і за цього пішли наслідки, ну, розмноження бактерій, грибка, плісняви і так далі.
Зараз на Херсонщині та Миколаївщині працюють волонтери. Вони організовують професійну обробку приміщень. Десятки людей перебувають в черзі на дезінфекцію.
Проводиться дезінфекція, потім закривається приміщення десь на годину. Время експозиції година. Потім півчаса це два півчаса провітрювання, і можна вже заходити. Препарат розкладається на вуглекислий газ, і вода, і кислород. Все. Після нього можна не прибирати.
І якщо може здаватись, що сильно після підриву Каховської дамби страждають переважно райони Херсонщини, які рясно заливало водою, то це не так. Лихо досі відгукується і на Миколаївщині. Найбільші проблеми в селах поруч з водоймами. Це невеликі локальні річечки, але через підрив дамби навіть там рівень води різко піднявся і наробив величезного лиха.
То людей е, тринадцять місяців тому майже, да, затопило хату на два метри. Ну, казалось би, ну ніби, ну що, за, за рік ми повинно було все висохнути, але ні, там конструкція, там камінь, котрому вже там, ну, я не знаю, стіни по п'ятдесят сантиметрів, вони набрали цієї вологи, і досі в квартирі, в принципі, дуже складно робити якийсь косметичний навіть, ну, якийсь ремонт, тому що це все вологость, вологість, дихати там не дуже приємно. Вот. І тому, по-перше, це треба осушувати, користуватися осушувачами, або, або тільки час може це справити.
Якщо не висушити будинок, то марною буде і дезінфекція, і майбутній ремонт. Через вологість все з'явиться знову, а штукатурка, шпаклівка чи шпалери з сирих стін просто сповзають додолу. Тому волонтери на додачу до дезінфекції надають людям промислові осушувачі приміщень. Такі пристрої можуть працювати цілодобово і витягують з сирих стін усе зайве. Проте кількість постраждалих настільки велика, що закладеного на просушку тижня не всім достатньо.
Ну, люди починають просити, давайте ще на два тижні, на три тижні, тому що, ну, і вони кожен день зливають по три ведра води. Хоча ніби літо вже, ніби тепло, але все рівно волога не входить.
Тож волонтери намагаються масштабувати допомогу, щоб врятувати якомога більше людей до того, як в Україні почнеться сезон дощів та холодів. Цікаво те, що постраждали навіть ті громади, які навіть не затопило. Там сильно піднявся рівень ґрунтових вод. Вони дісталися підвалів приміщень, а звідти пішли на стіни. Це в першу чергу торкнулося навчальних закладів.
Там, по-перше, постраждали це бомбосховище, тобто це підвальне приміщення, тому що рівень ґрунтових вод піднявся і затопив все там. В принципі, на вулицях та там воно ніби і нормально було, тобто в будівлі на перші поверхи воно не зайшло. Але а для Снігурівки це зараз дуже важливо. Підвальне приміщення – це єдине місце, де можна сховатися від, від ракетних ударів, а тут їх, ну, тут їх багато, тут дуже часто це проблема.
Галаганівська гімназія, яка восени готується прийняти шістдесят двох школярів та п'ятнадцять дошкільнят, вже встигла і просушити приміщення, і провести дезінфекцію. Допомогли також волонтери. І хоч будівля розташована на пагорбі, все одно добряче відсиріла.
Ми не постраждали е, під час е, повномасштабного вторгнення, вдалося е, з- зберегти нашу будівлю, але, на жаль, е, підтоплення, яке о- захопило нашу територію, далося в знаки, і е, дещо підтоплено було підвал. І, звичайно, ця е, волога пішла по стінах туди вище на другий поверх, Е, але е, на даний момент ми все це п- прибрали, все наразі е, нормально.
Деякі освітні заклади вже встигли і висушити, і відремонтувати, як от дитячий садочок в Снігурівці, неподалік від Миколаєва. Для навчальних закладів це питання критичне. Для дітей очне навчання набагато продуктивніше за дистанційне, а для дошкільнят це ще й процес соціалізації. І коли йдеться про школи та садки, то для сільської місцевості важливо відновити все, що можна, щоб діти не долали десятки кілометрів щодня до шкіл в інших, ще більш віддалених селах. Так само важливо допомогти і людям, які змушені жити в складних і навіть небезпечних для життя умовах. Зараз цим займаються волонтери та фонди. Втім, програми відновлення потрібно масштабувати, щоб допомога небайдужих була ще більш ефективною. При цьому державні програми з осушення досі не працюють.